Ну, головне, що як і в житті не здаватись ніколи, бо типа, здасишся, складеш руки, явно тобі краще від цього не буде, ти тільки будеш депресувати. Повернувся, глянув, типа, нога на місці, ладно, думаю, ну, це вже непогано, але ногу не відчував. Ставлення вже людей до ветеранів вже їх стає більше і більше, і вже, ну, якось не так вже до них відносяться. Щасливий квиток такий витягнув, попав в збірну, типа, ну і далі вже все понеслось. Мене звуть Ігор Троян, я ветеран ЗСУ, спортсмен з пораненням, призер міжнародних ветеранських змагань Повітряних сил США. Бойовий шлях для мене почався ще в 2014 році, з початком війни. Для мене, слава Богу, 14-15 роки мобілізація закінчилася добре, повернувся знову до цивільного життя. Ну, а з початком повномасштабки, в перший день я пішов в воєнкомат добровольцем, мобілізувався. Так почався мій вже, скажімо так, справжній бойовий шлях. Зідзвонилися з хлопцями, з якими воювали в 15-му році, в 14-му. Вирішили піти знову в 17-ту танкову, знову в розвідроту. Так, в принципі, нас там десь 15 старих друзів попало, побратимів, знову в розвідроту 17-ї танкової. В принципі, ми побули в 17-й танковій типу, один день і вже виїхали для служби в Донецьку область. Через 2 місяці, в травні місяці, отримав поранення перше в Донецькій області. Попав в госпіталь, слава Богу, евакуація, пройшла все добре. Попав в лікарню, лікувався 2 місяці, реабілітація, все. І знову в липні став в стрій, почалась кампанія Херсонська. Там місяць вдалося послужити, повоювати. І знову в жовтні отримав друге вже поранення, більш тяжке, вже накрило касетними боєприпасами. Нам поставили задачу зачистити село, туди ще ніхто не заходив. Ну і ми групами розділились там 3 вулиці. Нас 7 людей пішло на одну із вулиць. В принципі, пройшли вулицю, поспілкувалися з місцевими, все добре, вроді нікого не виявили, і там відійшли назад до центру вулиці і прилетіли касетні боєприпаси. Перша касета ні в кого не влучила, слава Богу. І потім там через хвилину прилетіла друга, і якраз нас з побратимом, з моїм, з якого ми ще з 15-го році разом, ранило. Мені, да, пробило ногу, я зрозумів, так повернувся, глянув, типа нога на місці, ладно, думаю, ну, це вже непогано, але ногу не відчував. І, типа, і залетіло ще один осколок, ну, сюди, в бік живота, десь хвилин 20, в принципі, так, був при тямі більш-менш, вже прокинувся на наступний день в тисячки у нас в Кривому Розі. Довгий шлях реабілітації, півроку, майже не ходив, там інколи Пробував вставати з ліжка, трошки ходити на костилях, на каталки. І через півроку почав тільки трішки вже там по квартирі все рухатись. По 20 кроків, в принципі, міг робити. Ну, для мене це вже на той час був успіх, бо перший там місяць-півтора я пролежав, ні разу не вставши з ліжка. До поранення, до війни займався регбі в Кривому Розі. У нас була команда. Команда майже в повному составі зараз воює. По теперішній час підрозділ регбісти. Почав потрошку тренуватися, потім мене однокласник Олег Должок запропонував, втягнув мене на ветеранську, скажімо так, ветеранський двіж, ветеранську двіжуху. Він приймав участь в Invictus Games 23-го року. Каже, приходь до нас, приходь до нас, все кликав, але я все не міг. Потім вже як почав трошки займатися, вирішив піти спробувати. По-перше, це моральна дуже велика реабілітація. Ти знаходишся в колі побратимів, всі один одного підтримують, всі з якимись пораненнями, ти не відчуваєш себе там якимсь слабким. Поїздити по Україні, побачити там інші міста, інші локації, інші змагання, там призи, спілкування, проводження часу разом реально з тими людьми, які думають, як і ти, так само патріоти. Потім сказали, в грудні 23-го року є типа змагання на відбір Invictus Games на збірну України, можна себе спробувати. В принципі, ми зареєструвалися, поїхали на відбір, ну і потім в січні вже оголосили склад збірної. Ну, так, щасливий квиток такий витягнув, попав в збірну, типа, ну і далі вже все понеслось. Пройшли в лютому збори 3 тижні і, в принципі, зібрали чемодани і вирушили в Штати. Американці круті, зробили дуже класне і шоу, і атмосферу. Це було змагання, проходили на військовій базі повітряних сил, це типа сама велика база у них в Штатах. Типа дивишся і не розумієш, як так у людей виходить. Атмосфера класна, американці дуже класно, дуже привітні, дуже добре до нас відносились, завжди підтримували, завжди виражали слова підтримки, типа казали, там, ми з вами, ми робимо все, що можемо. В США було, скажімо так, 4 команди, були ми, була Грузія команда збірна, і було від Америки 2 команди. Грузини були сильні такі більш в командних видах спорту. Ми, я не знаю, ми, може, що так готували, що так збірну великий був відбір, в принципі, багато людей, була велика у нас тут конкуренція на зборах, то у нас збірна була дуже сильна. Самі американці, знаєш, у них як все як шоу, для них це не було, може, настільки серйозно, як для нас, а ми ж всі, знаєш, готувалися як прям на такі, як на Олімпійські ігри, скажімо так, на збірну вели. В мене було 3 дисципліни. Я взяв штовхання ядра, метання диска і гребля на тренажері. По метанню диска взяв друге місце. Був, в принципі, дуже, дуже собою гордий, що я проробив таку тяжку, ну, можна сказати, невелику роботу. Там В общем, місяць я позаймався цим видом спорту. По штовханню ядра взяв третє місце із трьох дисциплін. В принципі, рахую, що виступив непогано. В першу чергу я би казав вже не за себе як поранений, я, в принципі, рухаюсь, можу рухатись, як всі, вже, в принципі, там майже відновився. Люди, які на візках, які з протезами, я думаю, не вистачає доступності, інклюзивності, просто ступеньки. Я бачу, як там друг по збірної Назар теж з Кривого Рогу, як він там на руках піднімається по ступенькам, бо нема змоги десь виїхати, десь пройти, десь заїхати. Ну, хотілося б більше згуртованості, як реально, да, вже не в перший рік, а в перші півроку війни, коли всі реально чимось допомагали. Ті блокпости робили, ті там якісь коктейлі, ну, реально від душі. Якщо ти не будеш здаватись, не будеш складати руки, то, в принципі, все залежить тільки від нас, від нашого настрою. Ну, типу, треба йти вперед, займатися спортом, займатися реабілітацією, і буде явно лучше, ніж було там вчора. Кожен день просто треба маленькими шажочками рухатись вперед, займатися, спілкуватись. Ставлення вже людей до ветеранів вже їх стає більше і більше, і вже, ну, якось не так вже до них відносяться. Людям треба трошки більше подивитись в бік і подивитися, що зараз дуже багато поранених хлопців, і треба якось морально, хоча б морально підтримувати. І вже буде великий плюс нашому суспільству.